Так, панство, всім доброго придоброго деньочка, вже зимового деньочка. Коротше, сьогодні хочу вам тут трошечки чуть-чуть розказати якихось питань, які стосуються саме зимівлі бджіл. Значить, прийшов, бджоли собі там в вуликах гарно собі там знаходяться, все хорошо. Значить, дивіться. Хочу, щоб ви запам'ятали отакі от постулати. Колись я на це дуже сильно вівся, і е, мені прийшлося в якийсь момент визнати, що то неправильно. Значить, які постулати, на що я вівся? Значить, перше, що всі сім'ї взиму повинні йти на сто тисяч рамок. Ну, то есть, що взиму повинна піти дуже-дуже сильна сім'я. Це є неправда. Взиму повинна йти сильна сім'я, але не дуже сильна. Пояснюю. Коли взиму іде сім'я, яка налічує п'ять-сім рамок, це норма. Це, це норма, це добра норма. Чому? Тому що маса бджіл дозволяє, тобто скільки там приблизно плюс-мінус буде два кілограма бджіл, вони дозволяють пережити зиму, вони здатні ви, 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 виховати свої покоління наступне. Ці бджоли здатні зробити е, продовження своєї сім'ї. Да? Наступне. Такі бджоли зимою з'їдають, ну, завжди там в книжках пише, треба залишати десять-п'ятнадцять кілограм меду. Все правильно, але неправильно. Тому що от коли ти залишаєш в наших широтах і в наших умовах п'ятнадцять кілограм меду, цього меду дуже багато переходить далі. Приблизно повинно залишатися от на тих п'ять рамок по два кілограма. Це повинно бути от десять кілограм, цього вистачає. Бджола за зиму з'їдає, значить, розходи корму зимою бджолами. Значить, одна бджолина сім'я зимою з'їдає приблизно кілограм корму. От сім'я на п'ять-шість рамок, вона з'їдає плюс-мінус кілограм корму. Значить, я десь був, знаходив повну статистику, значить, розход корму зимою. Приблизно, якщо дивитися, якщо взяти, задатися ціллю досліджувати, поставити ваги, воно так і є. Е, <clears throat> Значить, як воно відбувається? Значить, в жовтні місяці, коли закінчуються обльоти, споживання там півтора кілограма до двох, тому що в нас ще йде якась кількість розплоду, виходять, обльотуються там і так далі. Потім в листопаді, от зараз у нас листопад іде, вже от все, стан зимового спокою. Значить, бджоли з'їдають десь в районі кілограма. Зараз грудень, будуть ще крепші морози, буде приблизно грам вісімсот-дев'ятсот з'їдатися бджолами. В січні плюс-мінус те саме, але зараз зими нестабільні, і ми получаємо десь там споживання кілограм корму. Кілограм півтора. На десяти рамках, кажу на десяти рамках, На п'яти рамках знаходиться приблизно десять кілограмів. Тобто нам вистачає п'ять рамок на приблизно сім-вісім місяців зимівлі. Тому е- оцих десять кілограм, тому воно нормально. Але пасічники ж завжди, от старий такий, е, таке твердження, що потрібно так дати бджолам корму з осені, щоб їм було аж ще на всю весну. Це не зовсім вірно, тому що той корм потім попадає в ваші перші меди. І ті меди, які мали б довше стояти, не кристалізуватись, вони швидше кристалізуються. Потім той корм потрапляє в той мед, який ви здаєте далі, а то часто цукровий сироп. І потім вас бачать, що у вас є цукор, ви фальсифікуєте і все остальне, що є негативно. Тому я вам не можу рекомендувати е, от таких речей, тому що я на своїй практиці переконався в цьому вже мільйон разів. Якщо ви залишаєте от десять кілограмів на п'ять рамок, п'ять-шість рамок, десять кілограмів, цього вистачає. Все одно ви весною приходите, все, все одно вам весною треба зробити так, щоб та сім'я розвивалася. Якщо туди не лізти, то та сім'я не буде розвиватися. От, ну, є от такий момент, тому що ваша задача як бджоляра прискорити розвиток сім'ї весною, прискорити, змотивувати, да? Тобто зробити так, щоб та матка інтенсивніше набирала яйцекладку, щоб ті бджоли інтенсивніше е- збирали вже наявні і можливі взятки, які є, там я маю на увазі пилочок там і так далі. Оце ваша задача як бджоляра – направити в правильне русло розвиток. Дивіться, он до бджола літає. <laughs> Я в шоці. А на дворі, я не скажу, що тепленько, на дворі такий легенький мороз. Але сонце так світить прямо на вулик, та й бачите, вилетіло. Е, тому так, ви повинні про це чітко знати. І коли ви будете це знати, ви не будете допускатись до тих банальних таких е, помилок, <clears throat> коли у вас буде пропадати велика кількість бджіл. Чому? <clears throat> Тому що весною, коли ви приходите, <clears throat> ваша ж задача зробити так, щоб е, ви весною е, дали бджолам корм, тепло і бактерицидну якусь більш-менш стабільність е, вулику. Коли ви це даєте, бджоли розвиваються. Якщо ви цього... А, і ще місце, місце під засів і так далі. Якщо ви цього не даєте, то ваші бджоли будуть тупити. Не будуть тяжко розвиватися, вони будуть довго розвиватися. Да? Це за умови, якщо у вас хороша ще ж генетика, теж майте на увазі, що матка вже четвертого року, чотири роки прожила, то вона не буде вже вам хорошо давати. Це понятно. Е, тому е, і немає такого, що воно все буде вас там, оце зробили, це зробили, це зробили, і все буде хорошо. Це, це комплекс, це, причи, це ряд, така цепочка причинно-наслідкових зв'язків, е, і тільки тоді ваша пасіка буде успішна. Да? От е, лежаки кажуть, лежаки. Та лежак взагалі святий вулик. А відкриємо, подивимося, що у нас тут в цьому лежаку знаходиться. От кажуть, мені там хейтери пишуть, що одіяло шерстяне це неправильно. Та йдіть під три чорти, слухайте. І бджоли зимують краще ваших з одіялом шерстяним. Що у нас тут?
Бджілки ось до нас клуб. Дивіться, як гарно зібрався. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну тут немає в цій вуличці. Або є, і я їх не бачу, десь там можуть нижче бути. Гарно, да? У нас е, шість рамок. Чітко видно п'ять улочок. Причому, попри те, що мороз не маленький, ці п'ять улочок. У нас, дивіться, воно займає добрих двадцять сантиметрів, бачите? двадцять сантиметрів, навіть чуть-чуть більше, бо там вони ж знизу йдуть такою дугою. Е, і, коротше, те, що нам треба. Те, що я люблю, оце, ця сімейка буде гарно зимувати. Однозначно буде гарно зимувати. Е, і замітьте, дивіться, у мене ось доплівка лежить, ніякого конденсату немає. Мені кажуть, що я неправильно роблю. Да? Неправильно, панове? А чого ж в мене конденсату на плівці немає? Там пів ютуба нею пользуватись не вміє. Бачите, немає конденсату, все хорошо. Ну і отакий double check. Дивимося на низ, на рамки, чи там немає е, мишачого посліду. Немає. Все добре. От, давайте я вам покажу. От така от рамочка. От така от рамочка. Вона буде гарно себе показувати. Е, гарно себе показувати весною. Дивіться, кажуть там, що в мене там якісь е, десь п'ятна. Бачите, це мед всередині знаходиться. Мед. Бачите? І бачите, є комірки, які просто просвічуються. Бачите, всередині мед. Як вам ще показати? От видно. Мед, який бджоли не встигли там забрати, допрацювати там і так далі. Е, якщо тут є якісь пробіли, от бачите, знизу он там го, теж можна знизу он доплотніше. Там просто надбудова йде, з другої сторони там щось іде всередині в комірці. Ну, коротше, людям, знаєте, аби говорити. Вони думають, що вони все на світі знають. От дивіться, стільничок. Ну, я не знаю, як вам показати. Ну, ідеальний стільничок. Дивіться, класно все, однорідне яке, да? І дивіться, яка велика площа засіву була. Бачите? Тому не придумуйте казки, а якщо десь там щось всередині є, просто з другої сторони може бути щось, може десь там лежати ще якась чуть-чуть перги, десь, тому що вона ж використовувалася не весь сезон під мед. Що таке, маленький? Хочеш, щоб я тебе взяв на себе на руки, скажімо так. Дивіться, і це свіжі рамки, давайте ще цю подивимося. Дивіться. Дивіться, яка площа засіву була. Дивіться. Бачите? Знизу чітко видно кордон, дивіться зверху. Дивіться по боках. І все воно, бачите, однорідне. Максимально однорідне. Тільки десь отакі речі можуть попадатися, там, де з цієї сторони мед, і на другу сторону воно просвітлюватись не буде. Отак само, як і тут. І все, бачите, яке все однорідне. Розказуєте мені. Я, я місцями просто з наших людей е, ну, неприємно вражений. Звісно, така рамка буде п'ятдесят на п'ятдесят завжди.
Бачите, от бджоли забирали мед, сиділи і захололи. Таке буває. Ну це бджільництво, ми про це повинні знати. І ми повинні з бджолами працювати. Все, оце тако сюди. Хай буде. Так, маленьке, ну давай спригуй. Опа, котангенс. Отак зі мене тут коти пасічникують разом зі мною. О! І все нормально. І так можна підходити майже до кожної сім'ї. Чого майже, тому що є, звісно, слабачки. <clears throat> Ну, я вже майже всіх слабачків пооб'єднував з запасними відводками. Тоже я виложив, показав, поділився, скажімо так, секретом, як зробити свою пасіку стабільною. Мені там прилітає, блін, а що то все херня, то все неправильно, а там бджіл немає. Народ, я так пасічникую, і в мене пасіка досягнула стабільного рівня. Розумієте? Я стабільно пасічникую. Відео, яке я чотири, там, чотири роки назад виложив, то чотири, кажись, що майже втратив пасіку. Слухайте, хватить вже мені про це згадувати, я з вами чесно поділився. Ви всі лукавите і брешете, а я вам чесно поділився, от що є. Да? Тобто це закидаю тим хейтерам, які для мене це все закидають. От і все, отак зимують бджілки. Тому по кормах я сказав, це дуже важливо. Значить, весною, що ще правильно важливо зробити весною? Ну, от зимою от так можна підходити, робити ревізію. Краще отак підійти, зробити ревізію, чим втратити потім бджолу. Клуб зібрався правильно, корму там достатньо, е- ширина його плюс-мінус двадцять два двадцять сантиметрів, все нормально, тому що оцей, знаєте, поділку, да, це старожили вже, е- ці лайфхаки такі. Е- От і все, і ваша пасіка тоді буде працювати. Ну і звісно, я собі, дивіться, як я працюю з льотками теж. От таким чином, значить, верхній льоточок залишаю на одну бджілку або закриваю повністю. В даному випадку залишав на одну бджілку, тому що коли ще була інтенсивність льоту. А, і нижній льоточок закритий, бачите? Нижній льоточок закритий. Для чого я так робив? Тому що тут був напад ос. Оскільки в нас вже ос не буде, ми міняємо все, бачите? Ось так будуть ці бджілки, можна ще менше. І вони будуть себе гарно почувати, ці бджілки. Так, так само ось тут, бачите? Льоточок раз. Тут, відповідно, є вентиляція, і ось тут буде вентиляція. Все. Переважно верхні льотки я закриваю, нижні льотки я відкриваю. І в мене тоді бджоли гарно зимують. Отак як е, ось в цій бджолиній сім'ї. Показую вам. Ось так от.
Нижній льоточок у мене закритий, верх, точніше відкритий, верхній закритий. Прохід на одну бджолу. Все, нормально. Вона тут буде гарно зимувати. Отак, це є важливо. От такі от е, моменти. Чому я так роблю? Я вам пояснював, є певна система вентиляції вулику. Я вам зараз попробую це показати. Значить, коли повітря заходить сюдою, да, воно проходить, якась частина проходить вниз і виходить тако вверх. Ви знаєте, що я там одушини залишаю, а потім сюди вийде. Е, і проходить вверх. Да? Тобто вона максимально проходить під клубом і проходить. Відповідно, якась частинка під клубом кругом попадає, і клуб гарно провітрюється. Якщо ж залишити верхній, то повітря буде заходити не через низ і провітрювати клуб, а буде проходити через верх <clears throat> і виходити вверх. Да? Тобто в нього буде отака градація вниз, йому не буде причини йти. Якщо буде відкритий льоток знизу і зверху, то повітря буде підніматися і витяжкою максимально йти вверх. Да? Тобто мала кількість повітря буде попадати туди. Тому правильно для себе, знову ж таки, для себе, правильно, ось так, раз, повітря проходить, воно проходить під клубом і виходить сюди верхній цей. Да? Тобто воно буде гарно провітрюватися. Все, це саме ефективне, що я для своїй практиці побачив. Все остальне не працює, тому що якщо зверху відкрити, воно заходить, проходить, тут будуть запліснявілі рамки. Потім, якщо верхній відкритий, нижній закритий, повітря зверху тако десь там циркулює, знизу запліснявілі рамки. І от таких моментів дуже багато нюансів. Я хочу, щоб ви знали, тому що я з вами ділюсь щиро. Подобається комусь мій вік, не подобається. Слухайте, це ваше діло. Не подобається, відписуйтеся. Я хочу зробити так, щоб молоде українське пасічницьке суспільство не боялося і працювало. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Отакі включення буду робити зараз частенько, тому що в вулик лізти не можна, а от біля вуликів дуже багато є цікавої інформації. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.